Більшість людей жаліються на життя не тому, що воно в них реально погане, а тому, що в них є підсвідома програма порівняння свого життя з життям інших людей. Тут вмикається і заздрість, невдоволеність, гнів, злість, роздратування. Цей рівень, він такий свого роду маніпулятивний. В чому суть? Суть в тому, що як би ви не дивилися на життя інших людей, ви завжди будете відчувати себе пригнічено, приміряючи чужий шлях на себе. Коли всередині вас є щось, що не являється вами, це викликає просто підсвідомо відчуття відторгнення. Звідси алергічні реакції, психосоматичний прояв. Звідси проблеми шлунково-кишечного тракту, тому що ви в неприйнятті створюєте певну атмосферу нездорову всередині себе. Відповідно, розумійте, що такої людини, як ви, іншої, другої, більше не існує. Ваш шлях унікальний. Ви цінні самі по собі, тому що ви є. Працюйте над самоцінністю, і у вас не буде проблеми з тим, що ви будете невдоволені. Підіймайте енергію, підпишіться на мене, вивчайте контент і системно рухайтесь, наприклад, за допомогою програми «Шлях до себе». Посилання в шапці профілю. Всіх обійняв.